Сьогодні пропоную приготувати чудовий салат Тіффані. Тепер беремо дві відварені курячі грудинки, розділяємо їх і нарізаємо кубиками. Далі висипаємо курятину на пательню. Додаємо карі і спеції, які вам подобаються, і обсмажуємо. Після охолодження викладаємо курячу грудинку першим шаром, формуємо його у вигляді овала. Зверху робимо майонезну сіточку. Наступним шаром підсмажені подрібнені горіхи. Їх потрібно 300 грамів. Я розділю їх на три частини, щоб викладати шарами. Далі на горіхи викладаємо тертий сир, натертий на крупній терці. Зверху знову робимо майонезну сіточку, наступний шар горіхи. Далі ми викладаємо терті варені яйця.